Сьогодні майданівці звільняли аграрне міністерство від інших майданівців. Хотіли зробити все мирно, але не вийшло. Чому довелося взятися до зброї? Олексій Сімаков.
Міністерство аграрної політики вже кілька годин знаходиться в очепленні. Це майданівці прийшли визволяти будівлю від своїх союзників. Спершу в будівлю нікого не пускали. Коли ми таки потрапили всередину, зрозуміли чому. Кругом сліди бойовища, розтрощені меблі та потоп під ногами. Це так активісти з Майдану на чолі зі свободівцями прохали спільну справу міністерство звільнити. Ті просто так іти не збиралися. Тоді розпочався штурм. Є поранені.
Коли ми почали захищатися, пустили воду, вони почали стріляти. У нас мінімум троє поранених. У одної людини 5 куль у тілі.
Самі визволителі розповідають, прийшли з миром. Мовляв, звільнити будівлю вирішила Рада Майдану як жест доброї волі, аби правоохоронці відпустили затриманих активістів. Але майданівців облили водою з пожежних рукавів. Тоді терпець їм урвався.
Никто в них первых не стрелял, не штурмовал, просто зашли в здание.
Даже вот если взять вот такой газовый пистолет, да, вот смотрите, он никак не может стрелять, потому что у него, он, видите, он забитый.
Потому что я без обоймы пришел.
То есть стрельбы здесь вообще не могло никакой быть.
Трохи повоювавши, сторони домовилися. Спільна справа звільняє приміщення. Десятки людей із речами колонами почали покидати будівлю. Бідкаються, мовляв, їх свої ж викинули на вулицю.
Домой идти нам нельзя, мы будем ночевать на Майдане, в палатках, если найдем место.
У нас много достаточно зданий для размещения людей. В украинском доме есть место. И поэтому мы уговорили их, так сказать, освободить это здание и перейти в украинский дом.
Саме приміщення вирішено передати представникам міністерства. Пан Юрій відає тут документацією. Він бігає між кабінетами і від побаченого хапається за голову.
Ну, ви самі бачите, що тут робиться. Із міністерства зробили невеличке бордельєро. Хлопці, ну йолки-палки, нам сіяти треба, ми не той об'єкт, який треба захвачувати в ці умови. Ми годуємо це міністерство, яке кормить усіх людей.
Велике виселення тривало до вечора. У «Свободі» ранковий інцидент назвали непорозумінням. Водночас правоохоронці заявили, що ніхто з постраждалих до міліції сьогодні не звертався. Олексій Сімаков та Олександр Альбінський. Програма «Вікна» СТБ.